Холостяки обирають двоколісний транспорт. Троє з чотирьох героїв нашого серіалу «Один удома» люблять відчувати вітер в обличчя та дівчат у потилицю. Під прицілом Т С Н особливо сьогодні співак танка на Майдані Конго Олег Михайлюта, або як його називають Fagot. Високий, сильний, чорнявий парубок, небайдужий багатьом українкам. Утім, до шлюбу не збирається. Пояснює все просто. Любить волю більше, ніж все інше. А можливо, просто не знайшов іще справжнього шаленого кохання. Йому тридцять сім років, і він у розквіті усіх можливих сил та талантів.
Але іноді хочеться просто, от, знаєш, ну, побути самому.
Олег Михайлюта відомий ще як Fagot, холостякує давно.
Я там був вже, знаєш, я ж був одружений вже вісім років. Я не знаю, може, повинно якесь там надзвичайне почуття прийти.
Молодий та неодружений вкрай неохоче говорить про особисте, особливо про жінок. Про перший та наразі єдиний офіційний шлюб говорить без імен.
Жили в різних містах, я в Києві, вона в Харкові, потім вона в Пітері, я в Києві, знаєш, і так, отак, так, так, знаєш, і воно як трошки само собою, що там, знаєш.
У тому шлюбі дітей не було, втім не це стало причиною розлучення.
Може, не щастило, а може, просто я не вмію так будувати стосунки, а може, просто не знаю.
Чотири роки Олег жив у цивільному шлюбі з Катериною Серебрянською. Далі вони гучно розійшлися. Минуло кілька років, а про ці стосунки з уст обох зірок табу.
Ви зустрічалися з Катєю Серебрянською. Ну, Сер...
Про драконів ні слова.
Хто дракон?
Наступне питання.
Амплуа бабія надумане, певен співак.
Ти один, другий, третій раз в якомусь там проєкті явився з новою дівчиною. Людям дуже цікаво поговорити про якусь желтуху. Вони самі собі надумають, що в тебе роман там, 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 там. І потім, само собою, що складається такий імідж, нібито ти міняєш постійно дівчат, там, як перчатки.
Багато говорили про роман Фагота із партнеркою Женею у проєкті «Танцюю для тебе». Стосунки із журналісткою Анастасією Будкіною приховував. Коли вони вже розійшлися, з'ясувалося, що дівчина вагітна. Fagot сина дуже любить, втім одружуватися на його мамі не схотів.
Дуже чудово теж виходить, що, знаєш, от до малого і там мама моя приїжджає, і ми там родиною зустрічаємося, і, і, і інша мама, і бабусі, і дідусі, Нікіта.
А як малого звати?
І
А він живе не в Києві, так?
в Києві?
А, в Києві, да?
Да.
А скільки йому років?
<laughs> Один.
Один?
На цей момент у Олега є дівчина, і він вчиться не ревнувати.
СМСки не перевіряєш там?
Ні.
Ідеалу жінки як такого у Фагота немає, принаймні щодо зовнішності.
Колір волосся чи що?
Наприклад, важливий там не розмір грудей, не знаю.
Та немає, ні. Ні.
Неважливі взагалі. Тобто, а на що ти, коли ти бачиш дівчину, ти на що перше звертаєш увагу?
Ні волосся, ні очі, ні колір, ні теж. На очі, само собою.
Підлаштуватися до коханої Олег спробує, втім вуса й бороду обстригати не буде.
А була одна така, котра просила. Ні, не поголився.
А от відважність в потенційної пасії вітається.
Ну, звісно, прикольно, коли вона не боїться.
Соломія Вітвіцька, Андрій Болоножко, Т С Н Особливе, один плюс один.